Завжди відкриті для усіх. Телеканал С чотири проводить екскурсії власним офісом.
Тут відбуваються новини, так само в нас є студія, а ще є в нас є маленька-маленька кімнатка, де ми начитуємо наш звук, тому що відеооператори записують відео.
Дитячий гомін, щирі посмішки, дорослі та сучасні питання. Днями на телеканал С чотири з екскурсією завітав один з денних таборів міста Чернівці.
Такі екскурсії ми часто робимо у нас на студії, тому що, звичайно, діткам цікаво подивитися за лаштунки телебачення, за лаштунки радіо, як усе створюється. Тому С чотири завжди відкриті для усіх. Ми раді новим відвідувачам, ми раді бачити дітей, яким цікава ця професія, які хочуть дещо нове для себе відкрити.
Діти ознайомилися з роботою телеканалу і специфікою радіомовлення. Журналісти С чотири розповіли малечі, як створюються новини та скільки часу витрачають на один сюжет. Маленькі гості й самі мали змогу відчути себе телезірками та записати власний прогноз погоди.
У студії працює Єва Шаровська. Вже за мить розповідаємо, розповідаємо, якою.
Про свій перший досвід на телебаченні маленькі репортери кажуть.
Мені сподобалось тут все на світі.
Я був сьогодні в фотостудії і тут побачив, що зйомка – це дуже цікава річ.
Я запам'ятав, що тут дуже прикольно, і мені сподобалось читати текст.
Мені сподобалось те, що тут ми знімали С чотири, що ми е, були, розказували про погоду.
Я тут ніколи не був, мені здалося, що тут буде цікаво. І це сталося.
Мені дуже сподобалось фоткатися. Е, мені, мені сподобалась погода.
Мені сподобалось тут все. І е, найбільше я знаю одну кімнату там, де співали е, додому. Студія називається С чотири. І, і я сюди хочу ставити лайки, підписки.
І хоч сучасні діти все більше занурюються у світ інтернету, телебачення досі представляє великий інтерес для молодого покоління.
Я думаю, що за їх усмішками було зрозуміло, що діткам сподобалося. Приміром, у моєму дитинстві не було змоги подивитися, як працює телебачення, хто такі журналісти. Це було просто якесь уявлення, як би я хотіла, щоб це було. А ось сучасні діти мають можливість прийти, зазирнути за лаштунки і справді зрозуміти, чи подобається їм це, і чи хотіли би вони у майбутньому своє життя пов'язати саме з такою професією.
Можливість зазирнути за лаштунки телебачення насправді мають не лише діти. Телеканал С чотири відкритий до усіх, тож завжди раді бачити у себе в гостях наших глядачів та слухачів хвилі сто шість і шість. Олена Крічко, Андрій Миронеско. Новини Чернівців, телеканал С чотири.